Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал про життя в Швеції. І я вирішив так спонтанно записати ще одне відео, можливо, комусь це буде цікаво. Знаю, що багато людей приїхало в Швецію і думаю, що це точно буде цікаво деяким з них. Також, хто хоче, підписуйтесь на наш канал. Тут ми ділимося якоюсь своєю інформацією, яку дізнались на протязі життя тут в Швеції. І, можливо, також ви можете давати якісь свої поради. Якщо вам щось цікаво, задавайте питання, питайте щось в коментах, якщо вас цікавить якісь наступні відео, на яку тему зняти. Як буде час, то можна буде зняти. Але перед тим, як почну, подивіться, що в нас зараз трапилося. Вже зима почалася. Випав один раз, правда, але такий великий сніг, і воно тепер таке все сіре, сіро-біле. Трава ще зелена де-не-де, але вже все в снігу. Вже доволі холодно в нас, от дивіться, як замерзла бочка. <laughs> Отак то, по чуть-чуть наближається зима. А розказати я вам хотів про техогляд автомобіля, як тут в Швеції він відбувається. От я сьогодні вихідний, як в мене якраз зараз настав час робити техогляд, то вирішив, що багато кому буде цікаво це, бо багато людей буде, напевно, тут лишатися, хтось купляти собі автомобілі шведські і буде вже по правилах жити тут і по правилах проходити всі техогляди. О, сусіди десь поїхали. Проходити техогляди, тому вирішив, що буде комусь це цікаво. Техогляд в Швеції робиться раз на 14 місяців, якщо машина старша. Тобто при покупці повністю нової машини перші 3 роки, здається, техогляд взагалі не потрібно робити, потім один раз на 2 роки, а потім вже кожні 14 місяців. Не знаю, що так не кожен рік, а кожні 14 місяців. От в мене зараз настав час робити на оцій машині, і мені потрібно буде пройти. Я вже раз зробив був техогляд, точніше не раз, буквально тиждень тому пройшов техогляд, і в мене вони знайшли помилочку. Помилочка стірлет, це стосується там, де стійка стабілізатора, не знаю, як це українською називається. Коротше, там. Це стосується до ходової частини. О, якраз пошта приїхала. Тобто, як це відбувалося було? Я приїхав на станцію, яка робить цей техогляд. Тут є різні актори, тобто це приватні актори в більшості роблять, вони акредитовані, і вам потрібно просто заїхати до них, вони оглядають цю машину і говорять, якщо все нормально, то це на наступні 14 місяців ти вихідний. Якщо ні, то ти маєш зробити це, тобі дають місяць, І можеш їхати собі і сам робити, можеш десь на якійсь автомайстерні зробити. Є окремі автомайстерні, які вам зроблять, і зразу не прийдеться назад їхати на техогляд, а вони самі підтвердять, що вони це зробили, поставлять печатку. Але, звісно, ті майстерні йдуть набагато дорожче. Тобто я в моєму випадку я сам це себе поміняв, і от зараз буду їхати, щоб мені ще раз переглянули, чи я все правильно зробив. А що хотів би розказати? Хотів би розказати, на що вони дивляться, коли роблять техогляд, щоб ви, коли будете їхати, на це знали і собі підготувалися. Тобто, в першу чергу треба переглянути, чи все світло працює. Тобто фари ближні, дальні, оці підфарники, задні фонарі, стоп-сигнали. Це вони все переглядають, також будуть переглядати, чи нормально наставлені у вас фари, чи не засліплюють, наприклад, ну, водіїв, які їдуть назустріч вам. Дивляться під капот, чи всі рідини наповнені, якщо відкривають, чи немає якихось потьоків великих. Ну і, звичайно, перевіряють ходову і гальма. Тобто всю ходову машину так піднімають, трясуть, дивляться, що там як, і пробують гальмувати. От, наприклад, зараз вам покажу. От, наприклад, по гальмах в мене пише, це ліві, праві і чи вони симетричні. Тобто, ну, там є якась дозволена похибка, от в мене 2, 2,2, 1,6, 1,7. Тобто це повністю гарно, все дозволено, і з тим проблем немає. Також вони перевіряють вихлопну систему. Тобто, якщо у вас проблеми якісь йдуть на автомобілі і поганий вихлоп, чи фільтр не працює, чи от як в нас в Україні буває, вирізають ці сажеві фільтри, то швидше всього ви не пройдете техогляд, і це велика проблема. Треба буде це все перевіряти, треба буде ремонтувати, а тут в Швеції це дуже-дуже дорого буде коштувати вам. Також знаю, що тепер поміняли, що якщо у вас отут горить, що проблеми з airbag, тобто з подушкою безпеки, тобто, ну, горить помилка, АБС, здається, то також не пройдете, допоки не заберете цю помилку. Ще наскільки пам'ятаю, що має бути, вікна мають опускатися точно пасажири, точно водія. Задні не знаю, не впевнений. Всі паски вони перевіряють, тобто вони дергають ці паски і перевіряють, чи працює. Якщо в мене от семимісна машина, то вони перевіряють. Дехто перевіряє задні, дехто не перевіряє задні. Також обов'язково дивляться, чи у вас є оцей трикутничок, знаєте, щоб на дорозі ставити. Дайте закрию. Щоб на дорозі ставити, якщо, не дай Бог, сталася якась аварія чи ще щось. І що ще можуть перевіряти? Ще якщо у вас є фаркоп, вони також перевіряють, якщо він знімається, чи він нормально знімається і вставляється. А є такі, знаєте, в цих нових машинах вони висуваються, так, то там також треба дивитися, вони заміряють, з якою швидкістю він має висунутися, засунутися. Тобто це все треба перевіряти. Тобто це все треба перевіряти бажано перед тим, як ви їдете туди, щоб потім не вийшло так, що їдете туди, вам знаходять помилку, ви їдете назад, наприклад, лампочку поміняти, ви їдете назад, переплачуєте, міняєте час і тому подібне. Тобто все бажано то, що реально знати, зафіксити перед тим, як ви їдете на техогляд. Взагалі детально це все, що вони перевіряють, можна почитати в Здається, на Transportstyrelsen можна почитати, які пункти, по яким вони проходяться. Тобто нічого там складного немає. І вони дивляться, грубо кажучи, більш так зверхньо. Тобто вони не дивляться, вони не залазять десь там всередину машини, вони зараз і не повинні підключати комп'ютер, які там помилки, знаєте, внутрішні. Тобто це все головне, щоб машина була справна і не робила ризику для інших в трафіку і для вас самих також. Тобто це такі основні, щоб машина могла їздити. І це класно, в принципі. Я рахую, що це дуже добре. Я пам'ятаю, як в Україні були ці техогляди, і це було тупо взяточництво. Ти приїжджав і треба було заплатити тобі, і казали, все, давай їдь. Тут ні, це все без проблем робиться, і це дуже, дуже класно, що така штука є. Принаймні всяка рухлядь, аж така повністю рухлядь не їздить, знаєте. Можливо, я ще щось забув, що вони перевіряють, може хтось сам щось допише, можете писати в коментах, це буде, я думаю, корисно тим, хто буде це дивитися відео. Так, дайте вийду трохи на свіже повітря. Також хотів би сказати для тих, хто планує купляти машину. Більшість шведів, в принципі, ну і я вам раджу, коли вони купляють машину, можна подивитись в інтернеті, коли був зроблений останній техогляд, і навіть можна написати в Transportstyrelsen, щоб вони вам дали виписку, які помилки були знайдені, якщо були знайдені, які помилки за останні 3 роки, я маю на увазі 3 останніх техогляди були в тій машині знайдені. І це я сам недавно робив, це, до речі, дуже класно, безкоштовно, вони тобі присилають на емейл отакий звіт, що було знайдено, чи було знайдено, чи ні. І це ви можете любу машину, в принципі, перевірити. І це корисно. І коли ви купляєте машину, це важливо, щоб машина недавно десь пройшла техогляд, тоді ви точно уникаєте і знаєте, що наступні там 12 місяців ви маєте спокій їздити. Так, можуть бути по-любому проблеми в машині десь в електриці чи десь всередині, де воно не покаже на техогляді. Але тут ви хоч якось впевнені, що більш-менш все нормально, що там тормоза працюють, що там, не знаю, ну, подушка безпеки і все решта. Тому, коли шведи купляють, і, наприклад, коли бачать машина, що техогляд треба робити за місяць, вони, багато хто з них або збиває ціну, або кажуть, давай поїдь зроби техогляд, і тоді я в тебе куплю. І взагалі самі продавці стараються, якщо вони впевнені в своїй машині, вони стараються робити також техогляд і потім вже продавати її. І при покупці авто також можна дивитися разом з техоглядом і на податки, бо тут ми за машину платимо кожен рік якісь податки. Хтось вибирає раз на рік платити, хтось там розділяє на 3 місяці. І виходить, що може бути так, що ви купляєте машину, і техогляд якраз не зроблений, і час сплатити податки. І це ви купите цю машину, і це прийдеться вам робити. Тобто там той водій їздив, а вам прийдеться це все робити. І як ви не пройдете техогляд, то ще море всякого гемора і тому подібне. Тому перед покупкою авто також зразу звертайте на це увагу, питайтеся, Навіть не питайтеся, а самі перевіряйте в інтернеті, це буде корисно. Ну, давайте я зараз буду вже їхати і покажу вам, що як буде це виглядати вже на самій станції, що там треба робити, там нічого складного немає, в принципі, і мови не треба знати. Ну, зараз подивимося. Ще гляну тільки, що мені в пошту прийшло, якщо то мені, може сусіду. Ой, а що то таке? Бара Тільбарн, лише дітям. <laughs> Хе-хе, клас. Зараз подивимося. Це, напевно, моїм дітям хтось кинув з його або однокласників, або ще щось. І таку пошту. Ну, це діти прийдуть, відкриють. Це ми їм лишимо, щоб вони мали. Це якийсь подаруночок, когось запрошення кудись. Ну все, я поїхав, покажу вам пізніше. Ну ось, друзі, ось так виглядає ця станція. Якщо ви під'їхали, ну, різні станції можуть по-різному виглядати, але в основному вони так. Ви під'їхали, тут є різні ворота. Можна в інтернеті зарезервувати собі конкретний час, тоді ви під'їжджаєте і буде, якщо тут черга буде, то тут на моніторі буде писати, на яку годину, куди вам ваш реєстраційний номер і в які ворота заїжджати. Я не зарезервував собі завчасно, бо я не знав, на яку годину я сюди під'їду, тому я під'їхав так. Можна і так зробити, це буде трошки дорожче без резервації, але ти собі вже під'їжджаєш, коли тобі вигідно. Зараз буду йти всередину, питати, що можна під'їхати, заїхати, щоб вони переглянули. Ціни в середньому коливаються, я не знаю, від 500, 600, 700 крон. Тут, коли підходить час вам оглядати машину, вам почнуть різні оці станції висилати вже листи, що давайте до нас, будете мати знижку тут, а будете знижку тут. А якщо завчасно, там на якусь, наприклад, незручну годину, на якусь там 12 дня чи там 11, то дешевше. Якщо коли всі хочуть там вже після роботи чи перед роботою, то навпаки буде дорожче. Тобто тут лише ціна питання, коли, як, кому вигідно. В моєму випадку мені буде дешевше, тому що то, що я вам вже казав, мені вже робили техогляд, знайшли одну помилку, яку я виправив, і зараз мені просто цю помилку лише переглянуть. І тобто цю машину вже не будуть знову переглядати, і це вже буде як додатковий огляд, він дешевше коштує, ніж основний огляд. Ну, але зараз подивлюся, скільки це обійдеться, бо я сам без поняття. Будемо бачити. Ну все, друзі, я ходив всередину, там є такий комп'ютер, ти просто вводиш свій номер машини, і воно каже, що зараз ви вже в черзі. От таких от біля мене ще стоїть пару машин також в черзі. І чекаю, поки виб'є мій номер машини і в які ворота заїжджати. Зараз подивимося. Поки чекаю, хотів би розказати, що за весь час, що я тут перебуваю, в мене два рази виходило так, що я не проходив оцей, забув український, техогляд, що я не проходив техогляд. І це два рази було по проблемі ходової. В тій машині, на якій я їжджу, це стійка стабілізатора, воно дуже легко міняється, дуже дешево коштує. А от під'їжджати знов сюди, робити перетехогляд і тому подібне, це набагато більше часу і зусиль витрачає. А в більшості проблем з тим немає. Тут немає якихось тих, що в тебе вимагають взяток, чи ще чогось, чи там докопуються до твоєї машини.
Стараються все швидко, якісно зробити. Не знаю, можливо, на різних станціях по-різному, але ну, тут, де в нас, тут, кажу, заїжджаєш, переглянули, якщо все нормально, то все нормально. Тому за це не переживайте, що вас хтось щось буде вимагати чи додиратись до чогось. Такого в мене такого не траплялось. О, дивіться, от вже викликають машину. Одну, другу, ну це не моє. І він просто бере і заїжджає до хлопців. Моя, напевно, буде десь наступна. От порт 1, порт 2. <laughs> Що то дві машини в один порт. А, тут два входи є. То от ці дві машини туди і закликають. Всі як на екзамені, щось підготовляють, щось чистять, закривають. Всі готуються, щоб пройти. От дивіться, який старший мужчина, не знаю, скільки йому років. Так не видно, але видно, що дуже старий. Я думаю, в рази старший, ніж та машина. Так, той мужичок щось там робить, щось там переглядає. А я ще досі чекаю на мій номерок. Все, друзі, пройшов я все успішно, мені переглянули, сказали, що все добре, і тепер я на наступні 14 місяців знов вільний від цього. Якщо вам було це відео цікаве і взагалі цікаво про наступні відео, про життя в Швеції, може якісь лайфхаки, може вас щось цікавить, то давайте пишіть в коментарях, може вам щось поможу, або підскажу, або ви, може, мені щось підкажете цікаве, бо зараз багато що змінилося, я теж не все знаю. Дивіться, які ферми, щось виробляють. Отака погода у нас зараз вже в північній Швеції, 0 градусів. І я їду додому нарешті. Ще вдома море роботи, але то таке. Вже зима скоро буде. І так до березня, а може квітня. Ну добре, всім дякую за перегляд. Все, па-па.